Друзі, всім миру, ми давно вже мечтали зробити свою коптильню. І ось, наконец-то, дійшли руки і до цього. Як її зробити найпростіше і гарно, щоб коптилося м'яско. Дивіться, підписуйтесь, а ми починаємо. Для цього потрібна в першу чергу бочка. Із бочки зробити саме проще, щоб не вилажувати тут нічим, ні кирпичами, ні желіза варить. Бочка взялася така 150 чи 200 літрів вона. Ця із-під масла. Он, як вона отака саменька. Тоді зрізали з неї, зрізали верхушку. Вон вона лежить. І випалили гарненько її з середини. Ну, ми сіном, обичним сіном старим, з прошлогоднішнім. Кидали туди всередину, і воно вигорало. І вона поміняла таку колір. Потім вирізати треба отакий лючок. Для чого? Принцип який? Горить ось огонь під низом і нагріває дно. А тут лежить терсичка. І оця сама терса буде виділяти димок. Воно так закривається. Буде виділяти дим. І буде тут у нас заповнятися димом. М'ясо підвішено буде висіти і буде прокапчуватися. Плюс воно буде наганяти температуру. В общем, просверлив три отверстия, повставляв туди арматурки, щоб на них підвішувати м'яско. Крючочки самі можна було зробити із любої проволоки. Ну, бажано із нержавійки, щоб не було ржавчини. Ну, воно там як салом промажеться та м'ясом жирним, то, звісно, вже ржавіть нічого не буде. Саме основання зробив із тих газобетона. Із газобетонів у мене оставалось там трошки їх. Два штучки закопав їх, тріньки, щоб вони не хиталися. Ззаді теж поставив. Ну, треба, щоб були отверстия, щоб було куди виходить диму. Ну, там два отверстия, буде виходити димок туди. Сама топка. Топочка у нас буде отсюда. Місце треба вибирати на участки так, щоб був сквознячок. І бажано, де вход в топку, щоб звідси був сквозняк. Ну, на своєму участку ви повинні знати, де воно найбільше буде сквозняк іти. У нас ось по цій стіні, з тої сторони, тут завжди сквозняк. Ну, от на цьому місці вирішили її зробити. Найкраще місце для цього вибрали. Опилки треба із фруктових дерев: яблуня, груша, абрикоса, вишня. В общем, фруктові дерева. Именно сама стружка или же ж терса. Та що буде. А огонь уже можна палити любими дровами, хоч і сосновими. До лампочки вообще.
Воно ж до м'яса касательства не має. Ще одна немаловажна деталь в цій конструкції — це отакий тазик. Надо вибрати його, щоб він влазив отсюди всередину. Ого, як колокол. Зараз я покажу. Отам треба положити або кирпичики, або якісь, ну, я буду ложити профтрубу, ще не знайшов. Ну, а взагалі, треба положити його всередину. Отак. На профтруби, щоб жир, який буде капати із м'яса, з сала, не капав іменно на саме дніще, отуди в тирсу, бо буде вонять дуже гар'ю, не годиться. То треба такий тазочок знайти, це обов'язково. Бо якщо його не положити, то м'ясо спортиться. Ну, в принципі, так. Будемо в скорому времени пробувати коптить кролика. Да, я думаю, бройлера можна закоптити буде пізніше, як виростуть. Так що дивіться, підписуйтесь, жміть на колокольчик уведомлення всі. І побачите, як ми будемо коптити, що з цього вийде. Так, добренько, пока-пока, до нових зустрічей.